Колеги, представляю вам калькулятор резерв відпусток, який розміщений на кадровій платформі. Калькулятор резерву відпусток допоможе вам розрахувати забезпечення на поточний місяць. Сам калькулятор передбачає два варіанти обчислення резерву відпусток, якщо у вас є коефіцієнт резервування та якщо його немає. Давайте їх розглянемо. Припустимо, ви коефіцієнт резервування вже розрахували і вам потрібно тільки визначити суму резерву на відповідний місяць. Нагадаю, що коефіцієнт резервування визначають один раз на рік. Тож, якщо ви маєте такий коефіцієнт, то у відповідному полі коефіцієнт резервування ви зазначаєте цей коефіцієнт. У полі нижче ви наводите місяць, за який розраховується резерв відпусток. Нехай це буде жовтень 2024 року. Ще нижче вкажіть нараховану зарплату за відповідний місяць вашим працівникам. Причому зазначайте окремо зарплату для працівників без інвалідності, для яких застосовується звичайна ставка ЄСВ 22%, та окремо зарплату працівників, яким встановлена інвалідність та до зарплати яких застосовується пільгова ставка ЄСВ 8,41%. Адже від ставки ЄСВ так само буде залежати резерв відпусток. Припустимо, що це буде зарплата 100 тисяч гривень і 30 тисяч гривень відповідно у різних відповідних полях. Зверніть увагу, поля, помічені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. Якщо обов'язкове поле не буде заповнено, то калькулятор не буде проводити розрахунки. Отже, ми ввели необхідні дані і натискаємо на кнопку «Розрахувати». І наш калькулятор визначив, що сума забезпечення на оплату відпусток у жовтні 2024 року складає 12 тисяч 52 гривні 79 копійок. Нижче наведені дані, які ми наводили. Це і коефіцієнт резервування, і зарплата, до якої застосовуються різні ставки ЄСВ. Калькулятор має можливість додати ваші дані у відповідному полі, тобто ви можете додатково зазначити дані вашого підприємства і згенерувати вже готову бухгалтерську довідку для відображення резерву відпусток у бухобліку. Але зверніть увагу, бухгалтерська довідка формує резерв лише під одну групу працівників, яку ви зазначите. Наприклад, адмінперсонал – це буде стаття витрат для створення резерву адміністративні витрати дебет 92-го рахунку. Якщо вам необхідно створити резерв під різні групи працівників, сформуйте декілька таких бухгалтерських довідок. Ну, наприклад, вводимо дані. Дату події, це у нас нехай буде 31 жовтня. Далі вводимо назву підприємства, додаємо виконавця, посаду виконавця, ім'я та прізвище головного бухгалтера, або особи, яка відповідає за ведення бухгалтерського обліку. Далі вводимо рахунок обліку витрат для створення забезпечення. Нехай це буде 92-й рахунок, і номер бухгалтерської довідки. Також ці дані можна видалити, натиснувши на поле «Очистити дані для друку». Ви можете не тільки розрахувати резерв відпусток, а й роздрукувати собі результат розрахунків. Для цього потрібно натиснути кнопку «Роздрукувати». І у вас відкривається PDF-файл із результатом для друку або для завантаження на ваш пристрій. Як ви бачите, це готова бухгалтерська довідка із усіма необхідними даними. Давайте спробуємо другий варіант розрахунку резерву відпусток, якщо у вас немає коефіцієнту резервування. Для цього вам потрібно поставити позначку біля поля «Якщо відсутній коефіцієнт резервування, заповніть дані для його розрахунку». Калькулятор резерву відпусток розраховує коефіцієнт резервування за такими даними показників. Це планова середньоденна зарплата. Для цього річний плановий фонд оплати праці слід поділити на 366 або 365 днів. Причому калькулятор надає можливість виключити святкові та неробочі дні. Далі другий показник – це планова середня кількість днів відпустки. Це середній показник кількості днів відпустки на підприємстві, оскільки працівники можуть мати відпустку різної тривалості. І третій показник – це планова середня сума відпускних за рік. Це добуток двох попередніх показників – планової середньоденної зарплати та планової середньої кількості днів відпустки. Для розрахунку коефіцієнта резервування планову суму відпускних за рік ділять на річний плановий фонд оплати праці, зменшений на планову суму відпускних за рік. В обліковій політиці ви можете передбачити розрахунок коефіцієнту резервування окремо для кожного підрозділу або для окремої категорії працівників. Також зверніть увагу, що розрахунок резерву ґрунтується на планових показниках фонду оплати праці та відпускних. Неможливо провести розрахунок із абсолютною точністю, тому відхилення при розрахунку резерву забезпечення вони допустимі. Отже, давайте спробуємо другий варіант. Припустимо, що плановий фонд оплати праці на рік складає 1 мільйон 200 тисяч гривень. Цей показник визначається з урахуванням всіх виплат, що належать до фонду оплати праці, основної та додаткової заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат. Цей показник також можна визначити із урахуванням фактичного фонду оплати праці минулого року, помноживши його на коефіцієнт підвищення, якщо таке підвищення у вас заплановане. Далі вносимо дані щодо тривалості відпусток. Нагадаю, що резерв відпусток створюється для щорічної основної, щорічної додаткової та соцвідпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. У відповідному полі ми зазначаємо тривалість відпустки та кількість працівників, які мають право на відпустку відповідної тривалості. Припустимо, що 4 працівника у нас мають право на відпустку тривалістю 24 дні. І ще один працівник має право на відпустку тривалістю 30 днів.
Нову тривалість відпустки вносіть через опцію «Додати подію». Далі ми зазначаємо місяць нарахування резерву відпустки. Це у нас буде жовтень 2024 року. Далі нараховану заробітну плату. Нехай це буде 80 тисяч гривень і 20 тисяч гривень відповідно для працівників, до зарплати яких застосовується різна ставка ЄСВ. І далі так само натискаємо на кнопку «Розрахувати», і ми з вами маємо наш результат. Сума забезпечення на оплату відпусток у жовтні місяці складає 8767 гривень 23 копійки. А наш коефіцієнт резервування складає 0,0735. Нижче також наведені всі дані, які ми вносили для розрахунку. Так само ви можете внести необхідні дані для формування бухдовідки, а також роздрукувати або завантажити документ на ваш пристрій. Приємного користування надійним сервісом резерв відпусток на кадровій платформі.